Я задам тобі таке питання, я не знаю, захочеш ти на нього відповідати чи ні, вже сам дивись, але не можу не задати. Було таке, що в тому місці, де ти знаходився в колонії, ви когось з наших просто не дорахувались.
У нас ні, але мені відомі випадки, коли на прийомки, тобто коли ти заїжджаєш в нове місце, там досить активне йде як це, знайомство і побиття, то мені відома інформація про військовослужбовця, який загинув. Він якраз, це сталося, наскільки я пам'ятаю, 14 липня, а я заїжджав наступним етапом з палаточного містечка 18-го, і у нас трохи збавили оберти, бо 14-го забили до смерті людину.
Скажи, будь ласка, а це от у них така ненависть до нас, чи це просто люди, які люблять знущатися?
Тобто
От що керувало? Що може керувати такою людиною? Ну як ти? От ти там знаходився дуже довго,
це, думаю, все доступно. Просто безкарність, можливість знущатися, тобто деякі на нас просто
відривались?
практикували якісь там удари, да, відривались, комусь просто подобалось. Ну, це все дозволеність. У тебе є шокер, чому б не жахнути людину, не зробити їй боляче. Тобто садісти, психопати, просто не люди. Їм це подобалось, вони отримували якесь своє задоволення, і тільки якась команда не чіпать. Там бували моменти, коли забороняли нас чіпати, то і то, яку вони намагалися якось ігнорувати, знаходили місця, де нема камер. Тобто начальник, ну, не хоче, щоб нас чіпали, бо це чревато, тобто якісь, ну, вони нас передали, військові передали на утримання ФСІН. І тобто, якщо з нами щось станеться, то з них спитають.
Колонія, да?
Тобто вони да, в колонії. Тобто вони піклувалися не те, що за нашу безпеку, а за те, що якщо з нами щось станеться, якийсь летальний випадок чи травма, то їм самим прилетить. Тобто це було не про нашу безпеку, це боязнь якогось покарання внутрі їх власної системи. Тобто і тільки якісь накази спиняли. А так вони за можливістю, чому б ні, якось не можна бити, знущаєшся фізично, там, карательний спорт. Тобто, коли тебе змушують за наказом, ти віджимаєшся, присідаєш, становишся в полтора так, щоб, ну, тобі все заніміло, м'язи болять, падаєш, то тебе можуть відвести кудись в місце, де нема камер, побить.
Потім не можна бити, застосуємо шокери, від них менше слідів. Тобто намагання знущатися були, як не давали їсти. Тобто 100 людей в бараці, тобто в колонії ми були в баракі на 100 людей, то заносять бачки з їжею, такі ТВНи, то 100 людей покорми за 10 хвилин кип'ятком, причому харчування було такої собі якості. Тобто це і не встигнуть, ніхто не поїв, і, ну, як познущатися. Тобто це було декілька, які там любили так знущатися. Хтось любив докапуватись за прибирання. Тобто постійно там все має бути начищено, там хлоркою, ну, видавали там хлорку, чистиш хлоркою, протираєш пиль, десь він там знайшов якусь пилинку, хто відповідальний, тобто там на кожен день був свій черговий, плюс в нього були свої люди, які допомагали йому з прибиранням. І, ну, там мінялися по черзі. Тобто у нас тут багато людей, кожен день є хтось, хто за це відповідальний. І от, відповідно, шукали якусь причину докопатися і познущатися. Тобто, щось не так відповів. Тобто, чого мовчиш, чого відповідаєш, чого не так сказав, чого голову підняв. Просто докопатися і насолодитися якимось побиттям і знущанням.
А скажи мені, будь ласка, після звільнення, от це все те, що ти розповідаєш, тобто знущання над військовополоненими, це порушення дотримання, порушення правил утримання військовополонених, це знущання. Це якимось чином потім тим же Червоним Хрестом фіксувалось взагалі чи ні? От ваші свідчення, хтось, окрім, ну, зрозуміло, що наша сторона їх збирає, окрім нашої сторони, міжнародні організації, які мають слідкувати, функціонал яких входить, оцей функціонал слідкувати за дотриманням правил щодо утримання військовополонених.
Так.
Хтось потім у вас цю інформацію збирав чи ні?
Ну, у нас були слідчі дії з нашими органами, але з міжнародними організаціями я не спілкувався. Я особисто спілкувався з Червоним Хрестом нашим, але таку інформацію вони не збирали. Причому, як відомо, той Червоний Хрест, який приїжджав,
А що вони збирали? А яку...
Ну, вони збирали інформацію про умови нашого.
А що вони збирали тоді?
Ну, вони запитували про умови нашого перебування. Ну, фіксації якоїсь не було. Тобто фіксація уражень якихось там, наприклад, на мені от, там сліди від шокера, якісь там прям, ну, цяточки, як ожоги залишились, чи інші різні сліди, то збирають вже наші органи, тобто там ти спілкуєшся зі судмедекспертом, з психологом, і це фіксується. Думаю, далі воно передається куди необхідно, але самої процедури я не знаю. Тобто вже по поверненню ти розказуєш, як воно було, як саме, що саме.
А Червоному Хресту ви це розповідали, і що? Розповідали це Червоному Хресту, і що Червоний Хрест, який у них був фідбек від цієї інформації?
Ну, в них до нас приїжджав не той Червоний Хрест, який міжнародний. Тобто це якийсь російський Червоний Хрест був. Тобто у них просто нема доступу до нас по факту. І вони знають, що там коїться, але ніяк на це впливати вони не можуть. Їх просто не пускають і все. Тобто, а настояти на цьому, не знаю, їм не вистачає якогось, щоб настояти на доступі. Тобто, по факту, росіяни там бояться перевірок. Тобто, спеціально от була перевірка, нас там зробили вигляд, що у нас все чудово. І Червоний Хрест, який приїхав, пообіцяв, нам пообіцяв, що ми будемо приїдемо до вас через 2 місяці. Ну, більше ми їх не бачили. Але десь півроку було плюс-мінус нормально, да. Ну, як, відносно. Тобто менше чіпали і так далі. Тобто вони боялися якоїсь все як завжди. Заїхала якась, було декілька змін спецназу, заїхала зміна якихось звірів і знов почались розваги. Тобто воно так періодично. Ми вивчили, хто приїжджає, коли ми знали, от зараз приїдуть більш злі, зараз приїдуть інші. І от морально готуєшся до того, чого очікувати.
Як можна вижити в таких умовах і як можна не з'їхати з глузду навіть так елементарно?
Ми спілкувались, підтримували один одного там по купу разів. Всі теми закінчуються, але чого знову не розказати там за хобі, хто за рибалку, хто за сім'ю, хто за роботу, за їжу часто розмовляли. Це от, їжі не вистачало, то от, збираємось і от уявляємо щось гарне. Кіно передивлялося по пам'яті. Я пам'ятав багато пісень, І от хлопці хотіли вчити, і я співати не вмію, але ну, пам'ять на текст в мене гарна, то от вчили пісні.
А що значить кіно по пам'яті?
Я пам'ятав, із веселого пам'ятав. Ну, розказуєте, хтось дивився якесь кіно і розказує.
Ага.
Тобто розважаєшся як можеш. І не був доступ до літератури, дуже різної якості, там можна було прочитати там такий, як макулатура совєтська, там, ти дізнаєшся про комуністів всього світу, там якась комуністи такі, комуністи сякі, тобто таке. Попадалися нормальні книги. Червоний Хрест, наприклад, нам привіз книжки, і у нас, наприклад, був Гаррі Поттер той же. Тобто, ну, це тільки тому, що привіз Червоний Хрест, і то там в нас ці книги побули десь півроку, і потім вийшов якийсь знов наказ, і у нас там позабирали всі книги, і сказали, тільки російські, тільки совєтські, і все. Тобто, і там по-різному. Тобто, якось, ну, затягувало, тобто, виходить наказ в них, ну, внутрі системи цієї ФСІН. Забрали всі книжки закордонних авторів, видали такі. Потім під кінець почались якісь там пропагандистські мінутки, коли там всіх збирають в залі і розказують історії там про «Мы же братья» или про нацистів в Україні, такі там презентації показували. Тобто, чисто про наказ є, вони от показують. Да, і от був доступ до новин.
А скажи, будь ласка, коли ти... Да, вибач. Так.
Да, був доступ до новин, з'явився після приїзду Червоного Хреста, тобто у нас з'явився телевізор. Після роботи можна було десь годинку подивитися якісь новини. І, звичайно, це була пропаганда, але у нас був такий дядько, ну, хлопчина ще, да, то він досить гарно розбирався, він такий аналітик-політолог, і він дивився цю всю пропаганду і так намагався знайти там по крупиночкам, що насправді сказано між строк, там вони пускають якийсь знімок з газети якоїсь іноземної, вони то перекладають, там можна побачити, прочитати, що є насправді. І він так по крупинкам, він ходив.
Оригінальний текст. Мгм.
Да, він ходив, дивився, вслухався, і потім ввечері там розказував, що він почув, там якісь новини. От тут вони сказали то, тут вони сказали то. І бо мені було особисто важко дивитися телевізор, новини, я не переварював пропаганду, тому мені було важко цю всю брехню слухати. А він свідомо дивився і от ділився з нами, і це я теж підтримував.
Мгм. А скажи, що відчуваєш, коли і як ти дізнався, що тебе везуть на обмін?
Як ти дізнався?
За день до цього нас, групу з 6 людей, викликали і фотографували. Тобто ти роздягаєшся до поясу, тобто дивляться на ушкодження, ну, щоб не було прям сильно очевидних, ну, там знімають тебе на камеру, щоб показати, що з колонії ти виїхав неушкоджений, бо був випадок, коли наших повезли на обмін, і по дорозі їх побили, і, відповідно, було питання.
Угу.
То, щоб зняти з себе питання, що з нами, типу, от вони видають нас от в такому стані, то знімали на відео, ти казав там фразу к начальнику колонії, претензій не имею, питань немає, все, ну, на камеру показово щось казав, і на наступний день забрали, причому не всіх шістьох, а лише трьох. То от це була як гарна традиція, що тебе перед відправкою на обмін тебе мають сфотографувати. Потім це було так на початку, ну як на початку, ну, певний час було так, але потім почали просто навіть на етапи. Тобто, коли тебе перевозять з однієї колонії на іншу, тебе також фотографували, тому не було 100% впевненості, що ми їдемо додому. Але нас передягли в форму, тобто ми там перебували по зековським робам. А нас передягли в форму і дали кільце і сказали, що все, їдь домой. І от ми сподівалися, і втрьох ми поїхали в автозакі в інше місце, забрали ще одну людину, і нас потроху-потроху збирали і довезли до аеродрому, посадили в літак, і ми полетіли в Білорусь. Но от усвідомлення, що це обмін, було, але був страх, що щось зірветься, бо неодноразово обміни зривалися, як от було після літака того ж самого, чи щось там не домовились, чи довезли. Був випадок, коли росіяни на обмін привезли 100 людей, наші привезли 75. Ну, невідомо, де був промах по комунікації, але тих, хто були зайві, відправили просто назад. І коли їх забрали назад, їх, відповідно, знов побили, бо вечір повертаєтесь на тюрму. Тобто просто за те, що ти з'їздив на обмін, ну, і не потрапив на нього. Тому було єдине, чого сподівався, що обмін відбудеться. Спокійно стало лише коли перетнули кордон. Тобто ми досить не сильно довго, бо зараз по-різному буває, але от поки ти чекаєш на кордоні, що ти кордон, це от такі дуже тяжкі миті. І тільки коли перетнув кордон, отримав прапор, ти розумієш, що ти на рідній землі. І все закінчилось. А в мене особлива мрія не просто перетнути кордон і побачити прапор. Я собі сказав, що коли я побачу світанок, тоді, значить, я вдома. І от я чекав світанку.
Да. Я навіть не знаю, як тут коментувати, що...
Ну, да, ну, емоції дивні. Емоції дивні, бо я, коли відбувся обмін, тобто я сподівався, що все відбудеться як треба, а коли він вже відбувся, то я собі казав, все як було заплановано. Тобто от тільки так і ніяк іначе, бо цей обмін був для мене своєрідним порятунком, бо з нашої колонії почали розвозити по іншим місцям утримання. А тут, ну, хоч як би не було тут, але тут, ну, на цій колонії я вже там просидів більше 2 років і звик до тих умов, що є тут. Тобто не хотілося могло б бути гірше, набагато гірше, могло бути краще. Ну, тобто умови відрізняються в залежності від колонії. Тобто ніде нема так шикарно, але просто могло бути по-іншому, і почали групами вивозити. І цей страх, що зараз зайде якийсь начальник і назве твоє прізвище, і ти поїдеш невідомо куди, то я сподівався лише на обмін, і так воно і відбулося. Це мій порятунок був.
Да, складні історії, да, складні історії, складні емоції. А скажи, будь ласка, які в тебе плани? Я знаю, що ти діючий військовослужбовець, і я знаю, що ти плануєш повертатись в ЗСУ. Це так, чи, може, щось змінилось?
Як я скажу, я зараз на відновленні, тому питання по здоров'ю. Операцію на кульшовому суглобі, і після цього, ну, зараз я ще так шкут ФК, тому питання, наскільки я зможу, звичайно, це вже не піхота, звичайно, фізично вже трохи тяжко, але мотивації і бажання є. Не факт, що залишусь війську, хоча таке бажання є, але дотичним до спротиву обов'язково.
А ти говориш про те, що мотивація є.
Тобто щось, поки йде війна, так, залишилось, хочеться, є можливість списатися, є можливість виїхати за кордон.
Ти говориш про те, що мотивація є.
Є така можливість, але я не бачу свого життя за межами України. Тобто я, да, спокійно, мені відомо, хто поїхав за кордон, влаштовує там життя, так, це є, але я не бачу себе за межами України. Я коли жив, навчався в Польщі, я розумів, що я повернусь. То навчання і дім тут. І поки у нас війна, я не бачу іншого шляху. Ми маємо...
Ой, ну що я тобі можу сказати? Лише подякувати за те, що така молодь у нас є в країні, і навіть 2,5 роки в полоні тебе не зламали і не відбило це бажання виїхати куди-небудь чи більше з цим страхіттям, як наш сусід, не зустрічатись. Можу лише подякувати за силу духа, за такий настрій і за таку нам надію, знаєш, <laughs> людям, які з 2005 року в боротьбі, по великому рахунку, там учасники двох революцій і учасники війни з 2014 року. Коли я бачу таку молодь, то в мене є надія, що державність і така держава, як Україна, такі лишиться і на карті світу, і лишиться як державність, а не сателіт цього монстра, до якого не хочеться мати ніякого відношення. Дуже тобі вдячна за цю розмову, вона була дуже нелегка, але я думаю, що для багатьох вона буде дуже корисна. А що б ти сказав тим людям, які чекають з полону своїх рідних?
Так, я хотів теж про це поговорити і сказати, тримайтеся, знаходьте собі сили, знайдіть собі сили жити поки. Бо, як мої рідні, моя мати знайшла собі роботу в благодійному фонді, тобто батько працював, вони не сиділи, вони добивалися, вони ходили по всім інстанціям, але при цьому вони щось робили. Тобто мама знайшла себе в допомозі іншим. І треба зберегти і себе. Буде тяжко. По поверненню працюють психологи, потрібно відновитися, здоров'я, ну, різні випадки, але потрібно вірити і тільки з підтримкою, вашою допомогою. Все не повернеться, як було раніше, але ви зможете адаптуватися до нового життя разом. Бо це тяжкий виклик, і ви маєте бути допомогою, опорою і разом продовжувати жити.
Тому чекайте, ми віримо, молимось і сподіваємось на найкраще, на найскоріше повернення наших захисників і захисниць, що досі знаходяться у неволі.
І цивільних людей. Мені здається, така настанова від тебе, вона дуже важлива для тих, хто чекає, дійсно, для тих, хто чекає повернення своїх рідних з полону.
Так.
Єдине, що це така слабка втіха, але я і казала, і кажу багатьом людям, хто чекає з полону, ви хоча б знаєте, що ваші живі. І це основне. І за це тримайтесь. Це слабка втіха, але за це потрібно триматись. Дякую тобі, Кирил, дякую всім, хто передивився це відео, яке б воно не було складне, яка є війна, така вона є.
Дякую.
І ці жахіття нам потрібно буде потім доводити. Я маю надію, що всі ці військові злочини, які були скоєні з країною-агресором, все-таки отримають свою оцінку на міжнародному рівні, і все те, що ти розповідав, а це є один із складу злочинів, це знущання над військовополоненими. Я маю надію, що справедливість таки буде коли-небудь, і ми до неї доживемо.
Так.
Дякую всім, хто дивився, дякую тобі ще раз, і чекайте своїх рідних і ніколи не складайте руки.
Дякую. Дякую.